Всім привіт! Сьогодні в мене ось такі добрі котлети, називаються мівінники. Поділилася рецептом співробітниця. Пригощала нас на роботі, дуже смачні були. Тому я рекомендую вам готувати їх. Особливо, хто має, можливо, студентів чи комусь на роботу приготувати щось ситненьке. Ось рецепт простий, незаморочливий. Готуйте і нехай вдається. Ось такі вони пухкенькі. Отже, для приготування мівінників, так називаються, нам потрібна вермішель швидкого приготування. Заливаємо її кипятком. Можна накрити і залишаємо, щоб напарилася. Ще додаю приправу, але додаю лише одну. Поки напарюється мівіна, підсмажуємо цибулю, лише саму цибулю, моркви не потрібно. Вермішель напарилась. Додаю злегка підсмажену цибулю, додаю курячий фарш. Можна брати, звичайно, і свиний фарш, якщо у вас є домашній, але беру курячий, тому що тоді котлети ці такі світленькі, тому що фарш світлий і вермішель, цибуля. А якщо свиний брати, ну він просто вже буде така темніша котлета. Але можна брати будь-який. Додаю яйце, сіль, перець. Можна гарно руками вимішати, можна ложкою як. Ось така консистенція. Добре тримаються купи. Тепер будемо виробляти котлети. Розмішую яйця, додаю трошки солі, трошки перцю. Можна зробити просто кляр, тобто яйця з борошном і в ньому обсмажувати котлети. Але можна так, як буду робити я. Я буду котлети обмочувати в борошні, а тоді вже в яйці. Будемо виробляти котлети. Руки можна змочити водою. Набираємо фарш і робимо котлетку. Обмочуємо в борошно і тоді вже в яйце перед смаженням. Можна робити такі не дуже малесенькі, такі солідні. Олія вже розігрівається, котлети підготовлені.
Обмочую кожну котлетку в яйце і обсмажую на олії. І ось такі мівінники готові. Ось такі вони пухкенькі. Можна мівіну ще дрібніше поламати, щоб вона так не виглядала надто. Соковиті, пишні і дуже добрі.